Постоянно сносят. Сначала носили прямо вот сюда, до ворот соседов. Это ненормально, я считаю. И вообще, вот эта вот мусорка, это ненормально. Вы понимаете, невозможно узнать, кто звідки приносить той мусор. У нас, бачите, Світанкова, наша Ковельська, Привітна. КТП не решает ці вопросы. Вони кажуть, що ми забираємо тільки мусор продовольственний, будемо так казати. Маленькі ці кульочки, все. Простите, а куди оце нам дівати? Тут в окружності нема нічого і ніде.
Такого бути не може. Просто такого бути не може. Тому що це місто, центр міста, центр обласного міста. І таке безобразие, такого не може бути. О, значить, хто винний, хай шукають, хай дивляться. Є ж служби, які за це відповідають. Чого сусіди мають страдати? Я думаю, і, да, війна, да, дуже погано все, але люди мають бути людьми.
Вони, можливо, щоб організували, поставили контейнер. Раніше у нас був контейнер там на Боярку, то ми завжди всі туди носили. На даний час вулиця вузенька, нема куди виносити навіть сміття.